Чебуреки – це коли соковито, хрумко і гаряченьке тільки з пательні. Слухай уважно, бо зараз буде смачно. Це не просто тісто з м'ясом. Це чебурек, гарячий, хрусткий, із соком, що капає по пальцях і робить тебе щасливим. Тісто просте, на воді, але з секретом. Трохи горілочки в нього, і воно буде хрустке, як треба. Не хвилюйся, алкоголь випариться, але характер залишиться. Все змішаємо, гарненько перемісимо, доки не отримаємо таке файне тістечко. Не забудьте відпочити трошки після такої роботи, і тісто не завадить. Фарш соковитий, з цибулькою, спеції на смак і обов'язково трішки водички, щоб чебурек був не сухий, а соковитий. Тісто тоненьке, еластичне, майже шовкове. На шматочки розділяємо, округляємо і розкачуємо. Тісто розкачали, начинили, защипнули, а начинка соковита, з м'ясом, з цибулькою, сіллю та перчиком. Нічого зайвого. М'ясо говорить «привіт», а тісто відповідає «тримаю». І формуємо далі. А коли таке тісто начинити сулугуні, то вийдуть неймовірно смачні пирожки з сиром. Ну що, защипнули і в олію. Та не шкодуйте її, чебуреки люблять поплавати. І не перевертайте кожні п'ять секунд, дайте їм гарненько засмагнути. Нарешті дочекалися, поки вони приготувалися, хрусткі, рум'яні, з соком всередині. Не забудьте зробити фото, поки вони ще є, бо через п'ять хвилин буде тільки запах і спогади. Смачного, друзі, і не бійтеся трохи зажарити. Ми ж не на дієті сьогодні.